Сьогодні у нас п'яте березня, я уточнила в офісі прорахунок стосовно вартості даної стільниці з чашею умивальником, що розташовується з пральною машинкою та тумбою. Отже, вартість лише умивальника з штучного каменю, сніжно-біле глянцеве покриття і розмір сто двадцять п'ять сантиметрів саме в стандарті, ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Зверніть увагу, що ми є саме виробником даних стільниць, а також за бажанням ви можете обрати собі з нашого каталогу товарів будь-яку тумбу, тому що саме під цей умивальник ми виготовляємо на виробництві ну, понад шість позицій, це щонайменше тумб для умивальника у ванну кімнату. Дякую за запитання, чекаємо на уточнення ваші подальші і прошу звернути увагу, що це є вартість за стандартний розмір. Відповідно до вашого побажання, вартість і розмір будуть змінені.